У ці дні такі тяжкі, коли серцю тривожно, коли зло наступає сильніш і сильніш, в кому спокій знайти, милий Господи, можна? Лиш до Тебе спішу я в молитві скоріш. Я руки свої простягну, о мій Батько, до Тебе, всю скорботу свою і печаль я Тобі розкажу. А Ти знаєш, у чому моя є сьогодні потреба. Я свою Україну до Тебе, мій Боже, несу. Бачиш страх той, що до серця мого підступає, бо частина країни вже палає в вогні. А це тільки початок. А чи довго так буде? Не знаю. Тому то тривожно на серці усім нам ці дні. О Господь наш і Бог наш, наш Батько Ти милий. Тебе щиро благаєм зупинити війну. На Тебе лише ми усі покладаєм надію, бо народ проливає увесь вже сльозу не одну. Плачуть мами уже, які втратили сина, гинуть діти чиїсь на цій страшній війні. Не діждеться вже тата додому не одна сиротина. Хай не дійде до нас ця війна, ти наш батько, о ні. Знаю, Господи, що грішили ми перед Тобою. Ми були не такі, яких бачить хотів би Ти нас. Тому то спішу я до Тебе в молитві з тугою. Зглянься, прости і помилуй Ти всіх у цей час. У молитві простій Тебе вся Україна благає, хто як уміє, до Тебе іде в великих сльозах. Бо тривога Отця і цей біль всіх людей вже єднає. І в молитві народів усіх відчувається страх. Всі благають Тебе, щоб був мир на планеті. Всі благають Тебе, щоби скінчилась швидше війна. Всі благають, і старі, і дорослі, і молодь, і діти, бо всі знають, що горя усім так багато приносить вона. Зглянься, помилуй, захисти Україну, хай закінчиться швидше біда ця страшна. О Господь, о Творець, о Божий ти Сину, ти почуй всі молитви і відповідь дай усім нам.